Вітаю на черзі черговий туторіал, ось цей присвячений віддаленому навантаженню, віддаленій силі. Це називається Remote Loads, і дуже часто це називають дистанційними навантаженнями, а хтось називає це видаленими, не віддаленими, а видаленими через те, що це сили та моменти, які заміняють якісь об'єкти, які ми видалили, або прикладаються до об'єктів, які ми також видалили. Проте remote – це віддалене, тобто те, що на певній відстані. Тож, ось так у нас виглядають результати. Тепер давайте подивимось, що нам треба робити. Віддалена сила – це сила, яка прикладається до грані, до частини нашої моделі, але на відміну від звичайної сили, вона не прикладається одразу на цю грань, на цей об'єкт, а вона начебто геометрично розташована в якомусь іншому місці. От. І є такий собі жорсткий павучок, який поєднує ці моменти. Це дозволяє передати не тільки силу, але й моменти, які виникають додатково в конструкції через ось цю віддаленість. Відповідно, у нас є класична балка, жорстко закріплена з одного боку. От, і вона створена як збірка з двох складань. Ось, синє та жовтеньке. І відповідно, для вирішення цієї задачі ми можемо або промоделювати повністю всю збірку, прикласти сюди силу, тут промоделювати, ну, в принципі, можна і не розрізати, це може бути цілком тіло, а може бути просто два тіла з контактом, склеєним або ні, з сіткою, що співпадає або ні. А другий варіант, який нам пропонується, це викинути ось цю жовтеньку помаранчеву штуку і прикласти силу в цьому ж самому місці, але до ось цієї грані без ось цього жовтого. Тож, як ми це будемо робити, це і є суть нашого туторіалу. Ну і потім, як це подивитися. Нам треба відкрити нашу деталь. У нас тут нема частково готової, у нас тут тільки є готова частина ready. На ній вже існує сітка налаштування, вже є закріплення, вже є сили, вже є матеріали, є варіант взаємодії, склеєний з сумісними вузлами, і є навантаження в 1000 фунтів, тобто в 400 кг. Відповідно, ми можемо натиснути Run, воно розіб'є цю конструкцію. Згідно до загальних налаштувань, воно продемонструє результати. Нагадаю, що в принципі ми можемо відобразити і сітку одразу, щоб побачити, наскільки сітка адекватна. Ми бачимо 4 елементи на товщину, ну, відповідно, нормально. Жодних питань і проблем немає, тим більше, що це в нас елементи високої якості, тобто high quality, тобто з мідсайдами. Все нормально. Єдине, що в нас було, це коли виконувався розрахунок, нас спросили, чи треба нам включити велике переміщення, чи ні. Ще раз, ось тут у нас є певні опції. У нас включена зараз галка великих переміщень.
Якщо ми виконуємо розрахунок без неї, то ось з'являється ось така штука, і ми, в принципі, натискаємо "Ні". І знов отримуємо результати, чим вони відрізняються з цією галкою чим ні, і чим ні, потім трошки подивимося. Тепер ми можемо подивитися напруження, і нам пропонують створити нове Define Stress Plot. Нам пропонують зробити те, що ми вже робили, відобразити по компонентам. І нам пропонують вздовж осі Z. Без вибору якихось додаткових опцій. От, єдине, що нам треба зробити, це в PSI, тобто в фунтах на квадратний дюйм, на квадратний інч. От. Ми не хочемо бачити деформовану шкалу. Відповідно, ми не відображаємо, воно буде не деформованим. Нам треба перейти до Chart Options. І ось тут в Position Format замість обрати Scientific, він в принципі так і є, for Number Format, і обрати три знаки після коми. Ну, в принципі, в нас саме такі налаштування і стоять. Тобто, в принципі, нам тут навіть змінювати нічого не треба, все нормально. І от ми бачимо 1,4, мінус 1,4. Ми бачимо зверху напруження розтягування, ми бачимо знизу напруження стискання. Бо вони зараз якраз йдуть в напрямі осі Z. Ось цьому. Все нормально, все співпадає. Ми можемо відобразити результати. Нам треба обрати On Selected Entities, і нам треба обрати ось тут, там, де закінчується одне тіло. Обираємо Update і бачимо, що в нас 6 тисяч, 60 тисяч, вибачте, в середньому. Так само, як і тут. Ну, ось цей 0,02 в нас не вилазить через ті налаштування, які ми тут зробили для цих знаків. Вони тут не можуть вилізти, бо трьома знаками ми обмежилися, це в нас п'ятий знак. Ну, 60 тисяч є. І ми можемо так само зробити з нижньою кромкою. Ми натискаємо Update і отримуємо мінус 60 тисяч. Знову все нормально, жодних питань, жодних проблем. Тобто зверху та знизу ми маємо однакові напруження, які дорівнюють 60 тисяч паскалів, тільки різного знаку. Ми можемо подивитися переміщення. Для цього ми створюємо новий варіант Define Displacement Plot. Ми обираємо UY, це щоб відображало в вертикальному напрямку в нашому. Робимо інші. І знов демонструємо без Deformed Shape, щоб було простіше дивитися. І що ми бачимо? Тут у нас максимум 3,35 інча, тут максимум 3,34, ну є мінус 5. Відповідно, різниця приблизно 10% між цими картинками. Чому і як? Да хто ж його знає, скоріше за всього, через сітку, яка тут жодним чином не продемонстрована. Що ми можемо зробити? Ми можемо відобразити знов пробу. Ми можемо зробити On Selected Nodes і обрати ось цю грань, що тут посередині. Але вона прихована. Щоб її обрати, треба натиснути правою клавішою миші Select Others. І ось один з варіантів з цих буде та грань, яка нас цікавить. Нам підходить що перша, що друга грань, вони просто належать різним тілам. Ну, давайте до back а і не обрав, да? Це в мене якісь глюки знов. Робить. On Selected Entities. Select Other. Ось, тепер обрали. Update, і ми отримуємо переміщення 03275. Дуже схоже. В вертикальному напрямку. Зі знаком мінус. Зі знаком мінус. Все. Це ми робимо для того, щоб потім, коли ми відкинули цю частину і приклали сюди силу, щоб ми зрозуміли, що в нас відбувається те саме. Тож, і тепер ми переходимо до розрахунку частини. Ми це можемо зробити в межах тієї самої збірки складання, але нам пропонують обрати Back Cantilever Part і сказати Open. І в межах ось цієї однієї деталі у нас вже є не один готовий варіант з розрахунком, а два. Один вже готовий, в якому ми можемо подивитися результати, і один частково підготовлений. В готовому в нас є все, і матеріал, і закріплення, і навантаження, те саме Remote Load, тобто віддалене, і сітка, і все. Тут в нас є тільки закріплення та матеріал. Закріплення по грані, хоча воно трошки глючить і не завжди промальовує. Ну, таке буває. Тож, все інше у нас є, тепер нам треба задати ту саме зусилля віддалене. Йдемо в навантаження, розкриваємо. І тут у нас є Remote Load Mass. Нам треба обрати грань, до якої це буде причеплено, ось до цієї. Воно хоче зробити все в положенні 0, 0, 0, згідно до системи координат або глобальної, як зараз обрано, або локальної, якщо ми захочемо. От. А нам треба сказати, що це в нас буде 0,5, 0,5 і мінус 20, але це в нас буде в інчах. Тобто ось тут у нас повинно бути 0,5, тут у нас повинно бути 0,5 і мінус 20. У нас 1 інч на 1 інч, це в нас 10 інчів, тобто 0,5 і 0,5 дають нам середину, і 20 інчів дають нам точку, що віддалена і розташована приблизно ось тут. І після того, як ми задали ось ці моменти, нам треба змінити навантаження. Ми повинні обрати LBF. Нам не обов'язково змінювати ось тут міліметри на щось інше, через те, що нас цікавить лише сила, нас не цікавить момент. І ми вказуємо цю силу 1000 LBF, і зараз вона дивиться вгору. А нам треба натиснути Reverse Direction для того, щоб отримати вниз. І ось тут дуже важливо, що тут не вказано, це тип Distributed або Rigid. Якщо Rigid, то в нас буде створений такий собі жорсткий павучок, в який буде прикладатися зусилля, а цей жорсткий павучок буде прив'язаний до всіх точок, до всіх вузлів цієї поверхні. Якщо Distributed, то ця сила, цей момент, який ми тут задали, буде перераховуватися і задаватися силою та моментом в кожен з вузлів. З урахуванням того, що тут в нас тверде тіло, то момент в чистому вигляді задати не можна на вузлі, бо там нема обертової ступені свободи. Відповідно, він спочатку прикладе сили від сили, а потім буде прикладати пари сил зі змінами для того, щоб створити момент відповідний. Окей, натискаємо ОК, у нас є отака штука. Ми переходимо до розрахунку, і нам пропонують в створенні сітки включити Mesh Parameters, додатково це ми вперше сюди ліземо, і задати ручками цифри, які є. Тут в нас повинно бути 0, 2, 7, 1, 5, 1 інша. І тут в якості толеранса воно само визначить 5%, тобто 0, 13, 5, 7, 5, 5. Ну тут 7, 5, тут дві п'ятірки, але в цілому одне і те саме. Давайте зробимо, щоб взагалі було однаково. Також зверніть увагу, що тут не вказаний алгоритм, яким ми будемо це розбивати. В даному конкретному випадку різниця невелика через те, що у нас просте тіло, але це є дуже важливим. Натискаємо ОК, отримуємо ось таку сітку, яка і дає нам 4 елементи по висоті. Відправляємо на розрахунок. Воно нам каже, що тут в нас щось не те з переміщенням. Ми кажемо, розуміємо, давай демонструй, як є. Remote Load ми можемо приховати, щоб він нам не заважав. Ми бачимо розподіл напружень. Тепер давайте їх проаналізуємо. Тож, нагадаю, що нам треба створити напруження по осі Z. Тут вже не розписано яким чином, через те, що ми це робили в попередньому етапі, і вважається, що ми це запам'ятали. Якщо ви не пам'ятаєте, то ви повертаєтесь і дивитесь, як це робиться. Ну або дивитесь сюди, тобто ми define stress plot, і тут кажемо SZ, а також тут змінюємо ньютон на метр на PSI. І ми отримуємо 1,4, мінус 1,4. В нас зникла ось ця штука, бачите, ось ця лінія, яка є на вон місяці, яка каже, що в нас напруження більше за межу плинності. На ось цьому, на покомпонентному, воно не демонструє це через те, що в нас лише одна конкретна компонента, а не 6, не 3 в кожному напрямку і без трьох додаткових дотичних. Тож, і що ми бачимо? Нам треба тепер подивитися ось тут, зверху і знизу, усередині напруження. Нагадую, це ми натискаємо правою клавішою на назві. Ми натискаємо на probe, воно повертається в нуль, навіть якщо було деформоване. І on selected entities ми кажемо ось тут, update, і бачимо 64. Можливо, воно тут 382, просто воно округлило. Хоча, скоріше за всього, 60, 0,4, 60 і 40 PSI, 60 тисяч 40 PSI. Це ось те, що ми тут отримали. От. Це момент номер перший. Тепер ми обираємо нижній, натискаємо. Треба тільки залишити нижній. І знов ми маємо 60 400 PSI, тобто приблизно таку ж цифру. І тепер нам треба зробити Define Displacement Plot. Знов ми кажемо, що нас цікавить UY, вертикальні переміщення. Вони нас цікавлять в інчах. Нам не треба Deformed Shape, це щоб простіше було знімати.
І правою клавішою миші ми натискаємо Probe, натискаємо сюди, On Selected No, On Selected Entities, Update, і маємо мінус 3, 2, 7, 5 в мінус першому ступені, тобто ось рівно те саме, що і тут. От, відповідно, ми отримали ті самі результати. І тепер остання перевірка, яку нам пропонують, це перевірити, що в нас буде ось тут з результатами. Нам пропонують натиснути на результатах правою клавішею List Result Force. Пропонують обрати ось тут Remote Load Interface Force. І я думав, що нам будуть пропонувати дивитися результати в закріпленні. Ні, нам пропонують подивитися результати по цій грані, туди, куди приходить віддалене навантаження. Натискаємо, і ми бачимо, що в нас є віддалена сила, і в нас в напрямку Y 4000 ньютон. Угу, вибачте, інші. Ну, 400 кг є. Тобто зараз, коли ми змінили на інше, ми бачимо 1000 фунтів, а всі інші майже нулі. Відповідно, ми маємо рівно те саме, що ми приклали. Єдина різниця, що тут ще є момент, бо якби балка була ось такою короткою і ми тільки сюди приклали 1000, то воно б деформувалося зовсім по-іншому, ніж коли ми приклали 1000 сюди. Відповідно, ми можемо порівняти. Цифри ви можете самостійно записати так, як у вас є, розрахувати похибку, вона, судячи з усього, не настільки велика, як вказано. Що ще можна сказати? Дивіться, що в нас ось тут в межах цієї таблиці вказано, що в нас аналітично ми повинні отримати 60 тисяч і 0,32827 переміщення. В результаті розрахунку повного складання ми тут отримали 59 895 та 60 110. Але якщо ми повернемося трошки до того, то ми побачимо, що тут в нас 60, а не 59 тисяч. І тут у нас мінус 60 тисяч, а не мінус 60 з копійками. Тобто ці цифри, які вказані ось тут в туторіалі, і ось ця цифра 3353, о, теж трошки не співпадають з тими цифрами, які ми отримали ось тут. І ось ці цифри, які ми тут отримали. Тут в нас написано, що в нас напруження 60 382, а тут в нас написано 60 403 та 411. Ну, тобто, ще раз, нічого поганого в тому, що так цифри не співпадають, немає. Це у нас невеличка похибка. Відсоток можна розрахувати. Калькулятор. 60, давайте так, 403 ось цих PSI. Якщо поділити на 60 тисяч, які повинно бути, ну і помножимо на 100, то ми отримаємо 0,7% похибки. Я б сказав, що це дуже круто для інженерних розрахунків, навіть простих. Тобто тут в нас похибка, вона менше 1%. І ось всі ці варіанти 59 895, вони те саме демонструють. Можемо розрахувати і ось тут. Тобто в нас є 0.32754, кажуть 0.32754 мінус 0.32827 Поділити на 0.32827 і помножити на 100. І ми бачимо, що по переміщенням в нас навіть не 0,7, а 0,2% похибки. Зазвичай саме так і є, тобто зазвичай за переміщеннями у нас похибка значно менша, ніж похибка за напруженнями. Але в цілому це не суть важливо. Відповідно, ось таким чином ми це зробили. Все добре, все круто. Якщо ми повернемось до нашого складання, ми абсолютно спокійно можемо відтворити це тут в задачі за рахунок того, що ми візьмемо і ось цей front cantilever beam, ми скажемо, можемо, до речі, промоделювати як балку, це теж буде досить непогано. Можемо як remote mass, але тоді він створить масу ось тут приблизно всередині, це нам не дуже підходить. Можемо зробити rigid недеформованим, це також для розрахунку ось цієї частини, що в нас показано сірим, абсолютно нормально. І можемо зробити exclude from analysis і задати той самий remote load. Нагадаю, що тут ми робили 0,5, тільки не в міліметрах, а в інчах. 0,5 і тут 20. А тут, це воно захотіло параметр задати, це нам не треба. І тут ми казали, що нам треба 1000 LBF. Єдине, що нам треба мінус 20. От. І залишити тільки одну грань, яка потрібна. Відповідно, ось таким чином ми це зробили. Так, ще раз, Edit Definition, я не натиснув, та начебто натиснув ось цю штуку. І, відповідно, ми тепер це теж можемо розраховувати без проблем навіть в межах цієї задачі. Далі, як то кажуть, обирайте ті варіанти, які вам більше до вподоби.